Постанова про відмову в реєстрації кандидатів в депутати Дніпропетровської міської ради у багатомандатному виборчому окрузі на чергових виборах депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів 25 жовтня 2015 року, висунутих Дніпропетровською міською організацією політичної партії «ДемАльянс», Демократичний альянс, на підставі пункту 2 частини 1 статті 46, частини 1, 4 статті 44 Закону України про місцеві вибори в зв'язку з відсутністю повного пакета документів, передбачених законом України про місцеві вибори для реєстрації кандидатів в депутати Дніпропетровської міської ради у багатомандатному виборчому окрузі на чергових виборах депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів 25 жовтня 2015 року, висунутих Дніпропетровською міською організацією політичної партії «ДемАльянс», Демократичний альянс. Документи про внесення грошової застави, пункт 9, частина 1 статті 40 закону, передбачений частиною 1 статті 44 закону про те, що грошова застава вноситься місцевою організацією партії, яка висунула кандидата на посаду міського голови, або організацією відповідної політичної партії вищого рівня після початку виборчого процесу та до подання документів територіальної виборчої комісії для реєстрації кандидатів в безготівковому порядку на цей спеціальний рахунок відповідної територіальної виборчої комісії. Керуючись частинами 1, 2, 4 статті 19, частинами 3 статті 20, частинами 1, 5, 6 статті 25, частинами 2, 4, 14, 17 статті 27 Закону України про місцеві вибори, Дніпропетровська міська виборча комісія Дніпропетровської області постановляє: перше. Відмовити в реєстрації кандидатів в депутати Дніпропетровської міської ради у багатомандатному виборчому окрузі на чергових виборах депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів 25 жовтня 2015 року, висунутих Дніпропетровської міської організації політичної партії «ДемАльянс», Демократичний альянс, включених до виборчого списку згідно додатку номер 1 до цієї постанови. Друге. Повернути квитанцію Укрсиббанк номер 79 від 29 вересня 2015 року. Третє. Копію цієї постанови вручити представнику Дніпропетровської міської організації політичної партії «ДемАльянс», Демократичний альянс. Четверте. Цю постанову оприлюднити шляхом вивішення на інформаційному стенді Дніпропетровської міської виборчої комісії Дніпропетровської області. Є питання по цій постанові?
Що там не так? Що там не так з цією квитанцією?
Та ж сама ситуація, як і вчора з відродженням.
Не та ж сама ситуація. У нас платив голова.
А, ви
Шановний, присядьте, будь ласка.
Ну тоді постанову, будь ласка, і виженіть ми, будь ласка.
Присядьте, будь ласка. Та присядьте, вам слово нададуть, присядьте, будь ласка.
Але я мовчати не буду. Ну добре, тоді я сподіваюся.
Присядьте, будь ласка. Да. Прошу вас.
Ми маємо ту ж саму ситуацію щодо оплати не в порядку статті 44.
Так ми ж маємо побачити це.
Тобто зачитано вслух, в постанові все вказано, що повинна бути грошова застава внесена в безготівковій формі. Можемо подивитися.
Все у вас? Так.
Да.
Прошу вас.
Будь ласка, є інструкція про безготівкові розрахунки в Україні в національній валюті, де зазначено, що безготівкові розрахунки – це перерахування певної суми коштів з рахунків платника на рахунки отримувача, а також перерахування банками за дорученням підприємств та фізичних осіб коштів, внесених ними готівкою в касу банку.
Платіжне доручення
І ми маємо статтю 44, я просто зверніть увагу, ви просто вирішуєте долю людей, а вам всім начхати, ви розумієте?
Будь ласка, по существу, давайте.
По существу, є інструкція Нацбанку, яка визначає, що це є безготівковим розрахунком.
Так.
Є вимоги статті 44 про закону про місцеві вибори, де тільки зазначаються дві обов'язкові підстави. Це перше, це безготівкова форма розрахунку, і друга обов'язкова підстава, що це повинно бути сплачено або тим осередком, який висував, або вищого рівня. В даному випадку у нас в платіжці сплачено через голову організації, місцевим осередком партії. І вказано, що грошова застава це є безготівковим розрахунком. Тому я прошу прийняти справедливе рішення по цьому питанню.
Добре, присядьте.
Ну, я вважаю взагалі, що подібне рішення обмежить права виборців, громадян України, які мають право балотуватися і бути обраними. Ми умисно, виносячи цю постанову, обмежуємо їхні права.
А платник ДемАльянс.
Тому я вважаю цю постанову незаконною.
Ну, подожди.
І запрошую членів комісії одуматися і не голосувати за неї,
Ні, ДемАльянс платник.
Козін – це голова осередку.
Присядьте, присядьте, будь ласка.
незважаючи на той тиск, який чиниться на вас з адміністрації.
Ще є які пропозиції?
Немає тиску, немає пропозицій.
Там чітко зазначений платник.
Я думаю, все чітко все написано.
Політична партія.
Так де у вас написано в
А в чому справа?
Треба бути послідовними в наших діях.
законі? Ви відкрийте закон для себе хоч раз за весь період. Відкрийте, почитайте його.
Сергій Іванович, ну що значить відкрити?
44 стаття, там безготівкова форма. Людина зачитує постанову Нацбанку. Що таке безготівкова форма? Ми кажемо, нам начхать на всі документи, які прийняті в цій державі.
Це ви кажете.
Правові документи.
Ну, якщо стороння особа тлумачить закон так, як їй хочеться, то
Ось подивіться, от інструкція про безготівкові розрахунки.
Да это вы толмучите закон как хотите.
це одна. А у нас
Есть закон конкретно распечатанный, показанный.
ми розглядаємо постанову комісії. Є члени комісії, які мають право самі оглянути і самі прийняти рішення, а не сторонні особи, які втручаються і порушують порядок роботи комісії.
Ставте на голосування, видаляйте його.
Давайте ставимо на голосування рішення.
Так, ні, ні, ні.
Видаляйте, якщо він порушує порядок.
Поставимо.
Я вважаю, що він зацікавлена особа, яка прийшла на засідання комісії,
Присядьте, будь ласка, шановні, шановні, присядьте, будь ласка.
Там витяг з інструкції, що таке безготівкові розрахунки.
і він питається захистити свої права і тих людей, які йдуть від їхньої партії.
А ми тут якраз порушуємо права, да?
Бути обраними і представляти інтереси тергромади.
От
Да.
А ми порушуємо, а ми системно порушуємо їх права.
18, 16 осіб всі порушили.
Ми системно порушуємо їх.
Тобто ми не послідовні в своїх рішеннях, ми не порушуємо закон.
У нас через голову сплачено. Голова. У вас є реєстр. Це голова осередку.
І чітко зазначено платник.
Це не хтось заплатив, а голова осередку заплатив. Це 100% уповноважена особа. Як зазначено в інструкції НБУ, через уповноважену особу.
Який діє без довіреності.
Який діє без довіреності.
Дайте Опять уже документ.
Давайте все потом посмотрим.
Я думаю, каждый примет решение самостоятельно.
Давайте, да, посмотрим.
Все взрослые люди с высшим образованием, каждый примет решение.
Инструкцию Нацбанка можно?
Да, конечно.
Деньги вносились наличкой в банк. Эта квитанция свидетельствует о том, что деньги наличности вносились в банк. Не в безналичном расчете, а наличкой зашел и физлицо.
Наличка — это когда принесли, положили сюда на стол. И
Что?
А
Юлия, ты путаешь
Це безготівкові.
Розрахунки.
Нет,
Інструкцію Нацбанку. Що таке безготівкові розрахунки? Прочитайте просто формулировку.
Ви трактуєте зараз, що таке безготівковий розрахунок.
Та ну є інструкція, де чітко зазначено, розумієте, ви кожен день з цим сталкуєтесь, реєструючи нерухоме майно на юридичних осіб, ви сплачуєте, йдете в банк, ви від кого платник? Я від такого-то підприємства. А через кого платите? Через такого-то. Це і є безготівковий розрахунок.
Що застава повинна бути внесена, вона внесена.
Політичною партією.
Рахунку партії.
Ні, ніде не зазначено статті 44.
З якого рахунку партії?
Ніде не зазначено. Виборчий фонд відкривається після реєстрації.
В безготівковій формі це не з рахунку партії.
Тихо, тихо!
Партії, яку
Хвилинку уваги. Присядьте, будь ласка.
Відкрийте закони, покажіть мені, де з рахунку партії.
От там є, на розрахунку.
Сереж, у тебя просто было, зачитай. Просто формулировка с инструкции, що таке безготівкові розрахунки? Ну про що ми кажемо?
Там нет ответа на этот
Та є відповідь, це через фізичних осіб.
Як це немає?
Нет, ну просто когда вносят через кассу банка,
Потім авансовий звіт.
Узагальнено написано, в том числе и
У нас же особливий випадок, я ж
Во-вторых, какая-то инструкция.
Більш того, я звертаю вашу увагу, що відмовляючи їм, ми їм не даємо шансу навіть захистити свої права. Вони завтра принесуть наше рішення суду, ми не зможемо виконати їх і зареєструвати, тому що сьогодні останній строк реєстрації. Ми умисно йдемо на те, що не допускаємо цих людей до виборів.
Присядьте, будь ласка.
А це, перш за все, це їх конституційні права.
Все, Сергій Іванович, ми вас почули. Зараз члени комісії ознайомляться.
Кожен залишився зі своїм.
Так, платіжний документ, будь ласка, поверніть. Де там пакет документів?
Це через голову осередку. Через голову, не через якусь ліву особу.
Це нема значення.
Бо ми щось кажемо про справедливість.
Все?
Пропорційність, субсидіарність, високі цінності.
Так, все.
Подумайте, що ви робите, будь ласка.
Ага. Ну, человек не понимает, что такое закон.
Я взагалі юрист за фахом, адвокат.
Так, шановні,
І я думаю, я розумію закон, а ви, мабуть, не розумієте.
А мы тут не юристы, да?
І ще є принцип пропорційності, який Європейський суд з прав
так.
Молодой человек, мы вас
людини.
Мы вас
выслушали. Можно мы
Так,
услышали.
Так,
будем вести
Да.
тихо, тихо, тихо.
заседание? Спасибо вам большое.
будь ласка.
Дивіться, шановні члени комісії, є пропозиція про відмову, є ще які пропозиції?
Є пропозиція зареєструвати.
Є пропозиція зареєструвати.
Зареєструвати. Так, прошу голосувати. Хто за відмову, прошу підняти руки. За постанову про відмову.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10.
Хто проти? О, ще раз. Хто за постанову зареєструвати?
Да подождите, а вы ж а проти
Не-не-не, подожди,
За першу, добре.
утримався?
утримався.
Хто утримався?
Утримався.
Утримався?
Да, за утримався.
Ні, я проти, я проти.
Хто?
Да.
Три утрималися. Хто проти? Два, три проти.
Я з окремою думкою.
Подождите.
Ну, за відмову.
Все верно, да.
Так.
Нет, надо.
16.
Друга пропозиція була зареєструвати.
Так а как же, пожалуйста?
Уже все.
Уже нет?
Уже автомат.
Дякую, особливо блоку Петра Порошенка.
Постанову про реєстрацію кандидатів.